CP Company, короче, битва взглядов за CP Company дали, брали лінзу, правда, в нас, але ну. CP Company то в нас, пацани. Зараз я пойду нахуй сраку.
Ну що, короче, пацани, добрий ранок. У нас сьогодні вівторок. Починаємо, короче, тиждень завозів. Новий відеоблог. Як завжди, там поставити, короче, вподобаєчку, там коментик, підписатися туди-сюди. Ми вилітаємо на завоз, весь екшен. Буде далі. Того не перемикаємося. Дивимося до кінця. Всім до зустрічі. Ти Кензо?
Кензо.
О, бля, это прикольна тема.
Да.
Ну, короче, посмотрите, нашел свою курточку. Короче, такие вот флис. Эпс. Maison Margiela. Оп. Чеса. Lonsdale. Everlast. Lonsdale. Everlast. И такие чисто, чисто мерч. Дальше у нас Burberry London. Фейк. Дальше. Фейк. Дальше. Такий чемпіон вигорівший. Дальше Givenchy. Ну, 3 копійки стоїть. Кензо з такою дырочкой. І поло. Така прикольна. Вафельна, як і, в принципі, так то ловив.
Ага.
То я вафліст.
Ну, а це я забираю. Де? Оце.
Що це таке?
Щось таке?
Да.
Chill out.
Chill out, на мне Мэтс Марджело, Мейс, Энзо едет на дело.
Мужички, сидим, короче, з охраною личним. Ходить на цьому. Ходить там, сидить на подоконнику, блядь, Карлсон. Короче, пацани, сьогодні, на жаль, по уловам нічого не засняли. Те, що ви все бачили, короче, нічого не взяли, тому що, короче, охранники євросезону у нас все забрали. АУЄ, пацани. Чи нас? Ну, це не повод розстраюватися. Короче, пацани, дальше больше, не переключаємося. Наступні завози будемо все делать по феншую. Все буде чинати, все буде чітко. Так що, пацанчики, починаємо просто плотно работать. Наступні завози, буде м'ясо, будуть обнови, будуть шмотки. Всі речі, які ви бачите в даних відео, можна купити отут во, інстаграмчик прикріпив для вас. Все, давайте, всім папатумба. Ну що, пацани, добрий ранок. Такі у нас спортивочки від Nike. Такі у нас спортивочки від Nike. Такі спортивочки від Nike. І ось такі Lonsdale в синьому кольорі. Анорачок від Nike. Ось така от флісочка від O'Neill. Такий харік Lacoste. Така у нас біленька CP Company. Такий у нас Timberland. І ось такі Berghaus.
Good morning, пацани.
CP Company, короче, битва взглядов за CP Company дали, забрали лінзу, правда, в нас, але ну. CP Company то в нас, пацани.
Трачу долари на здачу компас.
Пацани, криваві секунди.
Але там треба це заблюрити, це не можна.
Хорошо.
Опа, продовження відеоблога, сразу, блядь. Опа, сразу продовження вже за стол. Короче, що, пацани, всім добрий ранок, сьогодні середа. Початок я, короче, вам не зняв, но знімемо середину. Короче, набрали два пакети на солою. Вже ми собі набрали цілий пакет. Короче, ми зараз вилітаємо на другий секонд. Середа сьогодні порадувала. Фух, аж після голову трохи аж розкумарився. Короче, там кроси ще взяли, короче, прикольні. Ось такі, короче, футбольні, поняли? Дивіться. О, єс. Пол. І що, як завжди, ви можете це придбати в Йожику 40. Тут зверху тако бомс. Силочка. <laughs> Монтажер тут подав задачу. Все, давайте, пацани, газпол.
Та, бля, саме обідно, блядь, всі пакет за я, блядь. Я собі пусту, блядь.
А ну, дай на що так, щоб плохо було видно. Оба Найк. Шунь. А ну, бахни кота. Єс. <laughs> Ні, ну тобі йдуть. Ти прям
Є твоя кіся трохи чи ні?
Мене дівчина є. В натурі?
Опа!
О, паркур. Пацанчики, отакі чаші взяли. Дай ну сюди. Короче, бам Nike.
Прикольний тіп, я їбу.
Japan. Що, мужички, доброе утро.
А, короче, понял, виставив, блядь, аукціон, понял.
Скоро буде Jingle Bell.
І мені якась
Новорічний відеоблог. Вася, су... А,
Я вхожу в традицію, блядь.
Зараз, блядь, йду нахуй сраку тобі, блядь.
Я фотограф, поставил камеру на штатив.
Оце таке чисто в Фейсбуці виставить собі там на цей. Аватарку собі.
Ти ж так фоткав, блядь.
Так ні.
Що, пацани, поїхали. Ну что, пацаны? Доброе утро. Так, что у нас тут? Короче, бамс, поло, штанишки. Начик, штанишки. Так, начик, штанишки. Течик, штанишки. Такие у нас лакоста, свитерок. The North Face с таким пачком хоп сзади. У нас поло, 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 а лакоста, поло. BTS, Томми Хилфигер, боксер, Nike, Пулбір і The North Face. Ти мені вирішив подарити, а зараз вже не возьму, то ж придеться взяти. Я ж не можу подарок не взяти.
Я не робив.
Так всі чули, на хенді камери знімали, ти кажеш, хочеш мені подарити кофту.
Тобі вже Супріма продали.
Це не ти мені продав Владик взяв Супріма.
Точно продав на тебе.
Він опять взяв.
Що він опять взяв? Де?
Він був схований.
Де був схований?
Я не знаю, він десь знайшов.
Там, я проспав завоз. Зараз лечу, короче, просто там подивитися, що, короче, було. Ну, короче, Миколайчик приніс мені таку різочку, я щось типу розстроївся, що аж заснув, на завоз не пішов. Зараз, короче, там щось може підсніму для вас, фіг я знаю, що там, звісно, встигну, бо типу вже на часах 8:12. Ну, короче, що зараз плачемо, що давайте тримаємо зв'язочку, пацани.